Все. Ось це дві статті, куди просто потрібно встановити точки контролю. Яким чином? Ну, уявіть собі, я керувала відділенням, в мене в підпорядкуванні було 150 людей. Я як керівник відповідала повністю за фінансові результати. Тобто заробітну плату 150 людей я мала подивитися те, що бухгалтер порахувала, і затвердити. Добре, що в мене є фінансова освіта. Ну, що там можна побачити? Ну, порахував бухгалтер, ну, ти подивився. Ну, що ви там побачите? Це все в Excel, 150 людей. Наступний проект 350. Мало того, 350 людей, враховуючи те, що в медицині зарплата це ж не у офісних співробітників. Да? Є оклад, ви собі відпрацювали місяць, оклад отримали, все. Тут доплата за те, доплата за се, а ту циферку треба звідти взяти, а ту звідти. Уявіть собі, це в Excel на 350 людей. І напрямки різні, різні формати розрахунку, різна мотивація. Тому конкретно в цьому кейсу ми автоматизували склад. Супротив був неймовірний, тому що з журналів прийшлось перейти в програму, і мені медичний персонал казав: ми же не бухгалтерія, що ви нас заставляєте це робити? Це жахливо, це нас навантажує. Перші 1,5 місяці. Далі я навчила їх, і вони потім побачили, який результат, наскільки їм проще стало жити. Вони бачать все в програмі, вони можуть в кінці місяця просто зробити переоблік. Ось, і циферка буде чітка, не треба ніяке робити паперові списання, паперові журнали, це все пішло. Ось, вони собі прийшли, сформували документ, списання зробили і на цьому все. Таким чином, витрати на товарно-матеріальні цінності, коли ми зробили автоматизацію, зменшились на 20%. Ну, просто на секундочку. Ось вам вже в ваш прибуток плюс. Заробітна плата – це просто, звісно, коли її автоматизувати, там уже все, там просто так цифра ніде не візьметься, все прописано. Ось, і витрати ви чітко розумієте, що там все ок. Але з приводу точок контролю, я вважаю, що це як база, а далі ми вже робимо аналітику. Про аналітику поговоримо трошки пізніше. Просто додатково ще раз наголошую, що це ваш ресурс. Це ваш ресурс, який ви можете впливати. Ну, по-перше, це база для прийняття управлінського рішення. От. А по-друге, це ресурс для оптимізації роботи вашого медичного закладу. Отож, які точки контролю я особисто використовую?
Давайте ще про контроль в медицині, яким чином здійснюється, це сертифікація. А от контроль в фінансах – це ось ця система оперативних і фінансових звітів. Які звіти я використовую для себе? Періодичні – це оперативні, ну, перше, це періодичні. Періодичні, щоденні. Щодня ми можемо аналізувати, знов-таки дивіться, які це звіти ви обираєте для себе, враховуючи специфіку вашої роботи. І те, що вам допоможе прийняти управлінське рішення. Коли я аналізувала щоденні, коли я побудувала бізнес-модель, ось, і зрозуміла, що окей, щоб вийти на прибуток, моя середня виручка в день має бути ось такою. Далі, враховуючи, ну, я зараз навожу приклад свій з швидкої допомоги. У мене було 12 бригад швидкої допомоги. Вони працювали 24/7. Ось, і я мала розуміти, яку щоденну виручку умовно я маю отримувати, щоб потім в кінці місяця мені вистачало на те, щоб покрити всі витрати. І ще чудово, якби ще щось залишилося. Тому я була дуже відверта, я з командою про це говорила, тому що я змінила систему мотивації, вони були теж замотивовані працювати. Бригада швидкої може в день зробити як 10 викликів, і це багато, так і 6 викликів. І тут вони можуть на це вплинути, якщо вони замотивовані. Тобто, якщо вони працюють на оклад, ну яка їм різниця, там буде 6 чи 10. Взагалі, немає різниці. От, а якщо система мотивації їх спонукає працювати, вони можуть зробити і 10. Тому в них була інформація, яку суму в день нам потрібно заробляти, щоб ми виходили в плюс. Все, і завдяки цьому на щодня я аналізувала і дивилася, окей, яка сума по виручці, скільки викликів, я розуміла, чому така сума не менша. І ось тут мені допомагало те, що в розрахунках я підходжу, коли я будую плани, коли я роблю бюджет доходів і витрат, от, це про планування. Ось, я бачу середньоденну виручку, яка мені потрібна, щоб виходити на самоокупність. Я ділюся цією інформацією з командою. Тобто, знаєте, команда стає моїм партнером. Ми відповідаємо за результат разом, тому що вони дуже великий вклад це роблять. І все, я отримала щоденний звіт, я подивилася, як кожна бригада відпрацювала. У вас це може бути кабінет, лікар, як завгодно. Ось, я подивилася, як відпрацювала, зробила висновки, я розумію плюс-мінус норму, зробила висновки, якщо хтось менше, розібрали чому, і пішли далі. Тобто для мене в щоденних було ось таке корисно. Що для вас буде, ви обираєте.
Далі, щотижневі. Це вже більш серйозно. А зараз в проєкті, в якому я керую, у нас є щотижнева звітність. Тому що щоденно це не зовсім актуально аналізувати. І ось в цьому вже в щотижневих звітах у нас є дашборди, і кожен відділ звітує за свою частину результату. І далі ми аналізуємо весь результат повністю. Ось, знов таки, ці щотижневі звіти в мене були там і в інших клініках. Ось, і там вже ви аналізуєте, можете і по напрямках аналізувати, і контакт-центр можете аналізувати результати роботи, тому що, ну, щоденно, ну, не знаю, може в когось, дивлячись об'єми, да? Якщо великі об'єми, це одне, якщо менші об'єми, то щотижнево це ок. І далі щомісячні. Розберемо детальніше. Щотижневі робите під себе. Ось, це такий оперативний контроль. Для чого вони? У мене є в команді люди, які кажуть, та наша ця звітність, та що ми там бачимо, та оце відправляю, це щось рахуй, нащо це все потрібно? Що ти до нас причепилась? От, але для мене це такий ресурс для прийняття управлінського рішення. Тобто, якщо ми бачимо, що якийсь показник просів, ми одразу робимо висновки, і якщо бухгалтерія дає результати в кінці місяця, і я кажу, все, пацієнт вже умер, ви нічого вже не можете зробити. Все, от ви отримали цю цифру по результатам місяця, і все. А коли ви аналізуєте день і тиждень, ви бачите, що йде просідання, ви можете на нього вплинути. Ви можете проаналізувати, що пішло не так. Ви можете проаналізувати, що можна ще зробити. От. І таким чином у вас ще є умови, ви дивитесь перший тиждень, у вас ще є 3 тижні, і ви за ці 3 тижні ще можете реанімувати вашого пацієнта, а не прийняти те, що все, він вже помер. От, тому з таких щоденних звітів я вам запропонувала якісь варіанти, які я роблю. Це звіт про виторг. Ми з вами говорили вже, наприклад, там швидкої допомоги. Якщо брати на прикладі клініки, то я дивилася в розрізі підрозділів, тобто який підрозділ, скільки, тому що я не люблю розуміння таке, знаєте, середня температура по лікарні. Оце для мене ні о чому. Ось, тому що, умовно, хірургія заробила більше, от, і ти дивишся, такий, о, клас, цифра просто супер. А там просіла, наприклад, я не знаю, прийом просів, або якийсь інший напрямок просів. І ви в загальному це не бачите. Коли ви аналізуєте саме по напрямкам, вам вже цікавіше.
Далі, ну, тому от в підрозділах я вам показую грошові кошти. Знов таки, в щоденних, якщо об'єми великі, то да. Якщо об'єми менші, ну, особисто зараз я практикую, там, наприклад, 2 платіжні дні в тиждень. Все, тобто я аналізую 2 рази в тиждень надходження грошей і витрачаю їх там 2 рази в тиждень. І мені це ок.